Привіт! Сьогодні ми покажемо вам, як правильно робити масаж з мигдальною олією Craft Oil. Справжній еліксир для вашої шкіри. А експерт Денис покаже, як це робити професійно.
Привіт! Мигдальна олія – це чудовий засіб для вашої шкіри. Вона живить, зволожує та допомагає зняти напругу. Давайте почнемо! Перед масажем бажано прийняти теплий душ для того, щоб відкрилися пори. Олію слід трохи підігріти. Беремо в руки олію, наливаємо собі на руки і просто починаємо в руках її розігрівати тертям між собою. Наносимо олійку від плеча до кисті. Ніжними плавними рухами розносимо олійку вздовж всієї руки. Переходимо на долоні, м'якими круговими рухами починаємо працювати з м'язами.
Зараз трохи відволічемося від масажу і поговоримо про саму олію. Мигдальна олія має чудові властивості для догляду за шкірою. Вона багата на вітаміни А та Е, які сприяють зволоженню та регенерації, а також жирні кислоти, що роблять шкіру м'якою та еластичною. Завдяки легкій текстурі вона швидко вбирається, не залишаючи відчуття липкості. Саме тому ця олія ідеально підходить для будь-якого виду масажу. Для замовлення цієї олії ми залишили посилання в описі під цим відео. А тепер повертаємось до нашого масажу.
Також не забуваємо про наші пальчики. Плавним рухом переходимо на передпліччя та починаємо розминати дану ділянку. Після п'ятихвилинного масажу на, на даній ділянці відчувається покращення тону шкіри.
Давайте підведемо підсумки. Кожна олія, яка представлена сьогодні у нас, має чудові властивості. Кунжутна олія допомагає, у кого є дискомфорт у суглобах. Абрикосова олія допомагає тим, у кого суха шкіра. А мигдальна олійка може придати вашим рукам більш витонченого виду та відчуття легкості. Вибір за вами.
Отже, ви побачили, як використовувати нашу мигдалеву олію для масажу. А тепер коротко підсумуємо її основні переваги. Мигдальна олія не лише глибоко зволожує шкіру, утримуючи вологу, але й сприяє кращому кровообігу, що покращує стан шкіри. Завдяки вітаміну Е та антиоксидантам вона має заспокійливий ефект, допомагаючи знімати подразнення. Олія також сприяє регенерації шкіри, зменшує зморшки та розслабляє м'язи, знімаючи напругу після стресу. Для найкращих результатів використовуйте лише якісну олію холодного віджиму.
Отже, тепер ви знаєте, як робити масаж з мигдальною олією Craft Oil. Ваша шкіра буде вдячна.
А щоб завжди виглядати на всі сто, використовуйте олію регулярно.
І не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і відвідати інтернет-магазин Craft Oil за найкращими маслами для масажу.